Сьогодні я буду вашим провідником по грошовому гіпнозу. Замкніть очі та зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить через ніздрі, наповнює легені і повільно виходить. З кожним видихом відпускайте всі турботи та напругу. Згадайте, які негативні установки про гроші ви чули від своїх рідних, друзів, колег, від коханої людини. Можливо, у вашій свідомості виникають такі фрази, що гроші псують людину, гроші – це не головне в житті, гроші – зло, грошей на всіх не вистачить, гроші як вода, всі багаті обманують та крадуть, наша сім'я ніколи не була багатою, ми звичайні люди. Уявіть, що всі ці фрази написані на папері. Зараз я буду рахувати від п'яти до одиниці, і з кожним словом ці фрази будуть зникати з вашого сценарію життя. П'ять. Спостерігайте, як папір починає горіти. Ваша свідомість починає очищуватися від негативних установок. Чотири. Вогонь збільшується. Ви відчуваєте легкість та приємне тепло. Прямо зараз ваші грошові страхи зникають. Три. Відчуйте, як згорають всі негативні програми, які передавались з покоління в покоління.
Два. Ви звільняєтесь від сорому мати непристойні суми грошей. Гроші, дорогоцінні каміння, крупні інвестиції, цінні папери, розкішне, багате життя, люксові автівки, дорогий відпочинок, найкращий одяг та умови життя. Ви заслуговуєте на це. Один. Відчуйте, як енергія грошей вільно проходить по вашому тілу. Ви можете направляти її у всі сфери вашого життя. Ви притягуєте нові фінансові можливості. Розкішне життя – це ваша норма. Зосередьтеся на почутті вдячності за всі фінансові можливості, які вже прийшли у ваше життя, і за ті, які ще попереду. Вдячність підсилює вашу здатність притягувати нові можливості та багатство. Відчуйте своє тіло. Ви видалили всі негативні установки. Ваш грошовий потік вільно протікає по вашому тілу. Поступово поверніться до теперішнього моменту. Практикуйте цей гіпноз регулярно для кращого результату. Зробіть глибокий вдих та видих та можете відкривати очі.